Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 8. 1. З голосінням радіо Рід Берроуз наказав Баррі залишатися на місці. Без проблем, відповів Баррі. Він тричі стукнув у борт Флітвуда, сигнал Віллі Берку. Той навпочепки ховався за шторою, яка відокремлювала кабіну автодому від його житлової частини, що вступає в дію план Б. План Б був доволі простим – прорватися, поки Баррі відволікатиме патруль, наскільки це йому вдасться. Принциповим було, щоб зброя потрапила у в'язницю і щоб його дівчатка опинилися в безпеці і не були скривджені. Баррі не думав про це двічі. Його, звісно, заарештують, але він знає одного суперового адвоката. Він поклав руку на плече Верну Ренглу, делікатно відводячи його від передка автодому. Схоже, ніби хтось там в управі навалив повний підгузок, життєрадісно зауважив Ренгл, бездумно рухаючись під рукою адвоката. Куди ми йдемо? А йшли вони подалі від автодому. Найперше, щоб Ренгл не побачив, як там на водійське сидіння прослизає Віллі Берк. І по-друге, щоб дати Флітвуду дорогу поїхати вперед так, щоб нікого не задавити. Утім, Баррі не міг сказати цього офіцерові. Концепція, яку він завжди намагався довести до свідомості своїх дівчат, полягала у тім, що закон безособовий, у ньому не важать твої почуття, важать твої аргументи. І якщо ти можеш цілковито відокремитися від власних преференцій, це тільки на краще. Насправді тобі варто скинути з себе власну шкіру і придбати на себе шкіру свого клієнта, водночас тримаючись свого розуму. Герда, яку запросив на побачення один школяр, лише десятикласник, але все одно набагато старший за неї, недавно намагалася умовити свого батька, щоб узяв її клієнткою безкоштовно, і довів матері, що вона достатньо доросла, щоб поїхати з тим хлопцем у кіно. Це було надзвичайно вигадливо з боку Герди, але Баррі взяв собі самовідвід на підставі їхнього родинного зв'язку. А також тому, що, як її батько, він не мав наміру дозволяти їй бодай кудись їхати з хлопцем, якому вже майже 15, і в нього, мабуть, стояк кожного разу, як вітер дмухне. Якщо Керрі Бенсон так сильно хоче провести з нею час, сказав тоді Баррі, то нехай пригостить її десертом з морозива в молочних смаколиках, просто тут, у місті, і при світлі білого дня. Чого Баррі вирішив не розкривати перед Гердою, це ризику наявності цілковитої провини. Інколи, натягнувши на себе шкіру клієнтів, ти тільки й дізнаєшся, що вони, ти, шокуючи безнадійно, де вже там прикидатися, винні, як перворідний гріх. І коли виникає така ситуація, єдиною розумною тактикою залишається заводити на манівці і плутати, сперечатися про деталі, сипати пісок у букси і затягувати.
Якщо пощастить, можна виснажити супротивну сторону до того, що вони запропонують тобі вигідну угоду, аби лише тебе здихатися, чи ще краще роздражнити, розпалити їх так, щоб самі зруйнували свою справу на нівець. Маючи це на думці, він зімпровізував найприголомшливіше запитання, яке тільки зміг терміново вигадати. Послухайте, Верн, хотів відвести вас убік, щоби дещо запитати. Окей. Баррі конфіденційно нахилився. Ви обрізаний? Дощ сіявся краплями на скельця окулярів Верна Ренгла, затуманюючи його очі. Баррі почув, як ревнув двигун автодому, почув брязк, коли Віллі ввімкнув передачу, але коп того не зауважив. Запитання про обрізання утворило в двигуні його голови газовий корок. То й во, містере Голден. Верн машинально дістав свою носову хустинку і почав її перескладати. Це, типу, приватне, розумієте? Позаду них грюкнуло, заридало дертям металу об метал. На той час Рід Берроуз уже вскочив на водійське сидіння крузера, щоб прийняти виклик Террі, але мікрофон вислизнув з його вологої долоні. Ті секунди, що промайнули, поки він нахилявся, щоб дістати його з ніші для ніг і розплутати шнур, виявилися важливими, бо вони дозволили Віллі Берку ввімкнути передню передачу. Прийом, патруль 3 слухає, Берроуз на зв'язку, промовив Рід, щойно він знову заволодів мікрофоном. У вікно він побачив, як автодім огинає передок крузера по гравійному узбіччю і трав'янистому схилу у південному напрямку. Це видовище не стривожило Ріда, воно його спантеличило. Навіщо Баррі посунув свій автодім? Чи це Верн його посунув, щоби дати комусь проїхати? Дурня якась. Їм треба розібратися з цим крючкодером і його Флітвудом, перш ніж братися до когось, хто теж хоче тут проїхати. По радіо заревів голос Террі Кумса. Заарештуйте Баррі Голдена і конфіскуйте його машину. У нього купа викраденої зброї. Він поїхав до в'язниці. Ви мене чуєте? Передок автодому вдарив передок крузера, і мікрофон удруге вискочив з руки Ріда, а його поле огляду вихнулося вбік, немов на завісах. Гей! 2. У задній частині Флітвуда хитнуло Джареда. Він упав з дивана просто на зброю. Ти в порядку? Спитав Гарт. Доктор утримався на ногах, притиснувшись спиною до стійки кухоньки і вчепившись руками за раковину. Йо. Дякую, що спитав про мене. Мікейла зуміла утриматися на дивані, хоча й упала на бік. Гарт усвідомив, що він у захваті від Мікі. Вона має стрижень, як то казали за старих часів. Він би і крихти в ній не змінював. Її ніс і все решта найближче до тієї бездоганності, якої лишень тільки можливо досягти. Я й не мусив, Мікі, відгукнувся він. Я знаю, що ти в порядку, бо ти завжди в порядку.
3. Флітвуд повільно, зі швидкістю миль 15 на годину, котився вперед, перехняблено чіпляючись за схил поза узбіччям, відсовуючи вбік крузер. Метал вищав проти металу. Верн охнув і миттю повернувся до Баррі. Цей адвокат просто засцяв йому очі. Тож Верн вгатив йому в око, посадивши Баррі на гузно. "Зупини автодім!" – волав Рід із прочинених дверей повзучого крузера. "Стріляй по колесах!" Верн витяг свою службову зброю. Флітвуд відірвався від крузера і почав набирати швидкість. Опинившись поза узбіччям під кутом на другу годину, автодім тепер вибирався на середину дороги. Цілячись у праве заднє колесо, Верн занадто швидко натис на гачок. Куля пішла зависоко, колупнувши борт автодому. Той був на відстані приблизно 50 ярдів. Щойно Флітвуд вчепиться за дорогу, він втече. Верну вистачило хвильки, щоб зосередитися, і він прицілився як слід, знову маючи на меті праве заднє колесо, і вистрелив у повітря, бо Баррі Голден повалив його на землю. 4. Джареда на підлозі з прицілами й дулами, які впиралися йому в спину, оглушило пострілом. Якось він відчував верещання біля себе. Ця жінка, Мікейла, Флікінджер, але не вухами його чув. Його очі знайшли дірку в борту. Куля пробила отвір, схожий на верхівку підірваної петарди. Його вперті в підлогу автодому долоні відчували рух коліс під низом, як вони набирають швидкість, буркочучи на асфальті. Флікінджер так і залишався на ногах, вчепившись у свою кухонну стійку. Ні, це не Флікінджер кричав. Джаред подивився туди, куди дивився лікар. Туди, де на дивані лежали фігури в коконах. Кривава рана зяяла у грудях третьої в ряду, найстаршої з дівчат, Герди. Вона підвелася з дивана і непевно ступила вперед. Це вона кричала. Джаред побачив, що вона рушає до Мікейли, яка забилася в куток на паралельному дивані. Дівчина підняла руки, розірвавши павутиння, яким вони були примотані до її тіла, а вигляд роззявленого виючого рота під тією оболонкою вражав. З діри в її грудях сіялись нетлі. Флікінджер вхопив Герду, вона крутнулася, її руки вчепилися йому в горло, обох повело, і вони спіткнулися на розсипаній по підлозі зброї. Два тіла вгатилися в задні двері. Клямка клацнула, двері розчахнулися, і вони вивалилися на двір, переслідувані виром нетлів і потоком зброї з набоями.
5. Євка простогнала. Що? Спитала Енджел. Що трапилося? Ох, відгукнулася Євка. Нічого. Брехуха, сказала Джинет. Вона так і тулилася у ніші душа. Енджел мусила віддати Джинет належне. Вона майже така ж уперта, як сама Енджел. Ти так охаєш, коли люди вмирають. Джинет зробила вдих, нахиливши голову, вона звернулася до когось невидимого. Вона так охає, коли люди вмирають, Дем'єне. Мабуть, так і є, Джинет, сказала Євка. Мабуть, я так і роблю. А я ж казала, хіба ні, Дем'єне? Ти ж там ніхера не бачиш, Джинет, сказала Енджел. Погляд Джинет залишався прикутим до порожнечі. Енджел, нетлі вилетіли в неї з рота, в ній були нетлі, а зараз облиш мене в спокої, я хочу побалакати зі своїм чоловіком. Євка вибачилася. Мушу декому подзвонити. 6. Рід почув Вернів постріл, метнувся через консоль поліційного крузера і відкрив пасажирські двері. Він устиг побачити зад автодому, який важко дерся на косогір, хляскали, відкриваючись і закриваючись його задні двері. На дорозі лежали два тіла. Рід дістав з кобури службовий пістолет і побіг до них. Далі тіл одна поза одною лежали 3 чи 4 штурмових гвинтівки з кількома десятками набоїв, розсипаними між ними. Підбігши до тіл, він став. Кров і сіра речовина помалювали асфальт біля голови чоловіка, який простерся ближче. Рід надивився різних трупів, але тут картина була особливою, можливо, преміум класу. У процесі падіння окуляри цього парубка підскочили і всілись у нього над лобом у кучерявому волоссі. Таке розташування окулярів надавало йому якогось теплого, дружнього вигляду шкільного вчителя, недоречного для людини, що лежить мертва на дорозі з розбризканим по асфальту мозком. Ще кілька кроків далі простягалася на боку жінка у тій позі, яку приймав і сам Рід, коли, лежачи на дивані, дивився телевізор. Павутинну маску з неї здерло через контакти з дорогою, і шкіру було подерто. З того, що залишилося від її обличчя і тіла, Рід зміг тільки визначити, що вона молода, але не більше того. Куля прорвала велику рану в її грудях. Кров з дівчини стікала на вологе дорожнє покриття. По асфальту позаду Ріда заляпотіли кросівки. «Гердо!» – закричав хтось. «Гердо!»
Рід обернувся, і Баррі Голден, промчавши повз нього, упав на коліна біля тіла своєї дочки. Верн Ренгл із закривавленим носом плентався вгору дорогою слідом за Голденом, валуючи, що він йому зробить обрізання. Отже, купа лайна, якийсь розмазаний чоловік, мертва дівчина, виючий адвокат, розпсихований Верн Ренгл, зброя й набої посеред дороги. Рід радів, що Лайли Норкрос нема зараз на посту шерифа, бо йому не хотілося б навіть пробувати пояснити їй, як усе це трапилося. Рід спробував вхопити Верна, але запізнився на якусь секунду, вловивши тільки шматочок тканини на його плечі. Верн вирвався і гахнув Баррі Голдена по потилиці руків'ям свого пістолета. Пролунав огидний тріск, наче гілка зламалася, хлюпнула кров. Баррі Голден повалився обличчям на дорогу поряд зі своєю дочкою. Верн присів біля непритомного юриста і почав знову і знову гатити його руків'ям пістолета. Мерзото, мерзото, мерзото! Ти зламав мені носа, ти бляха, ти. Та молода жінка, яка мусила бути мертвою, а виявилося, що ні, вхопила Верна за нижню щелепу, вчепилася пальцями за його нижні зуби і смикнула до себе, на землю. Голова її підвелася, рот широко роззявився, і вона ввігналася зубами Верну в горло. Рідів напарник почав молотити руків'ям пістолета її. Їй то було байдуже. По боках її губ ринула артеріальна кров. Тут Рід згадав про власну зброю. Він навів пістолет і стрелив. Куля увійшла молодичці в око, тіло її розслабилося, але зуби залишилися замкнутими на горлі Верна. Здавалося, ніби вона п'є його кров. Рід, стоячи на колінах, вхопив пальці у те гаряче і слизьке місиво, де зуби молодки вгризлися в горло Верна. Він посмикав, потягнув, відчуваючи язик і емаль. Верн ще раз замахнувся на неї, але безрезультатно. Пістолет вилетів йому з руки і відскочив геть. І тоді вже Верн повалився. 7. Останній у каравані з трьох крузерів Френк їхав сам. Сирени ревли у всіх. Ордвей з Террі їхали у передньому, за ними Пітерс і Пітерзів поплічник Блас. Френк зовсім не шукав собі самотності, схоже було, що вона сама його знаходить. Чому так? Ілейн забрала Нану і покинула його самого. Оскар Сілвер злетів з дороги і покинув його самого. Це гірко. Йому було гірко. Утім, може, так і мусить бути. Таким він мусить бути, щоби зробити те, що він мусить зробити.
Та чи зможе він це зробити? Справи пішли не туди. Рід Берроуз доповів по радіо, що була стрілянина, один офіцер загинув. Френк вважав, що він готовий убити заради своєї дочки, він був певен, що готовий умерти заради неї. Проте зараз йому дійшло, що він не один такий, готовий йти на смертельний ризик. Люди Норкроса украли у поліції зброю і прорвалися крізь блокпост. Які б вони не мали причини, налаштовані були рішуче. Це непокоїло Френка, така їхня рішучість, ті їхні загадкові причини. Що ними рухає? Що там таке між Євою Блек і Норкросом? Задзвонив його телефон. Караван мчав у північному напрямку, на круглявий пагорб. Френк дістав телефон з кишені. Гірі. Френку, це Єва Блек. Говорила вона ледь чутніше за шепотіння, і голос у неї був хриплуватим, фліртового гатунку. Невже справді? Приємно познайомитися. Я телефоную вам зі свого нового мобільного. Свого в мене не було, тож Лорі Гікс подарував мені власний. Хіба не шляхетно з його боку? До речі, ви могли б і зменшити швидкість, нема потреби наражатися на ризик потрапити в аварію. Автодім уже втік. Там лише четверо мертвих людей і Рід Берроуз. Звідки ви це знаєте? Вірте мені, я знаю. Клінт був здивований, як легко вдалося впоратися з цим пограбуванням. Я теж, якщо чесно. Ми добре з ним посміялися. Я думала, ви трішки краще контролюєте ситуацію. Моя помилка. Вам краще було б здатися, міс Блек. Френк зосередився на зважуванні своїх слів, на утримуванні під лядою тієї пекельності, що прагнула затопити його мозок. Або віддати те невідомо що, чим би воно не було. Вам варто це зробити, поки ніхто не постраждав. О, ми вже цілком проминули стадію «ніхто не постраждав». Суддя Сілвер, наприклад, більше ніж просто постраждав. Як і доктор Флікінджер, котрий не був аж таким поганцем, коли мав чисту голову. Ми зараз на стадії масового винищення. Френк здавив кермо крузера. Хто ви така курва є? Я могла поставити вам точно таке саме запитання. Але я знаю, що б ви мені відповіли. Я добрий батько, тому що у вас завжди лише нана, нана, нана. Хіба не так? Татусь захисник. А ви бодай раз подумали про всіх тих інших жінок, про те, що ви можете їм зробити, які ризики ви можете створювати?
Звідки ви знаєте про мою дочку? Це моя справа знати. Є одна така стара блюзова пісня, там слова «Перш ніж винуватити мене, поглянь-но на себе». Вам треба розширити власне бачення, Френку. Що мені треба, подумав Френк Гірі, це вхопити руками тебе за горло. Чого ви хочете? Я хочу, щоб ви вилюдніли. Я хочу, щоб ви, курва, вилюдніли і зробили це цікаво. Я хочу, щоб ваша дорогоцінна Нана могла прийти в школу і сказати: мій тато не просто цивільний службовець, який ловить бродячих котів. Він не просто той чоловік, який б'є кулаком у стінку, чи розтягує мою улюблену майку, чи кричить на маму, коли щось іде не по його. Він також той чоловік, який зупинив злу стару відьму, яка поклала в сон усіх жінок. Не приплутуй сюди мою дочку, ти, сучко. Іронічні нотки випарувалися з її голосу. Коли ви захищали її у шпиталі, ви діяли хоробро. Я була в захваті. Я була в захваті від вас. Це чиста правда. Я знаю, як ви її любите, і це не дрібниця. Я знаю, що ви у свій власний спосіб бажаєте для неї всього найкращого, і це змушує мене вас трішечки любити, навіть попри те, що ви є частиною моєї проблеми. Попереду дві перших машини вже зупинилися біля пом'ятого крузера Ріда Берроуза. Френк побачив, що Берроуз іде до них. Дещо далі він побачив тіла на дорозі. Припиніть це, сказав Френк. Звільніть їх, звільніть жінок, не тільки мою дружину і дочку, всіх їх. Євка сказала: Спершу ви мусите мене вбити. 8. Енджел спитала, хто був той Френк, з яким Євка щойно балакала. Він драконоборець, відповіла Євка. Мені лише треба було переконатися, що він не дозволить собі відволікатися на єдинорогів. Ну, ти на всю голову кончена, присвиснула Енджел. Це було не так, але в Євки не стояли на порядку денному дебати з Енджел, котра в будь-якому разі трималася своєї опінії.